Міський голова Глухова назвав історію зі львівським сміттям та неналежними умовами для військовослужбовців 16-го батальйону 58-ї мотопіхотної бригади інформаційною провокацією для того, щоб відволікти увагу громадськості та журналістів від трупа, який знайшли під Глуховом.
Все озброєння, яке є в батальйоні. Почему так много провокаций сейчас? Это может быть, потому что наши оппоненты не хотели бы, что мы будем о другом вопрос говорить, который для них может быть более, более проблематический.
26 жовтня співробітники СБУ проводили слідчі дії в лісі біля села Соснівка щодо наявності там останків якогось трупа.
За фактом тієї знахідки відкрили кримінальне провадження.
За статтею 248 незаконне полювання. І зазначені залишки були вилучені. Наразі призначена судово-аналогічна та цитологічна експертиза, яка надасть відповідь на основне запитання, кому ж належать ці залишки – людині чи тварині.
Людина ж, яку Мішель Терещенко запросив на свою прес-конференцію, стверджує, знахідка – людські останки. І знайдені вони за місяць до початку слідства. Це Олександр Мирошниченко, житель села Соснівка, що у 12 кілометрах від Глухова. Саме він знайшов труп, нам показав де.
От того леса, вглубь леса, где-то полкилометра. И от лесной дороги метров 30 в лесу нашли.
Вони були закопані чи?
Не, лежали просто наверху кости. Ну, останки костей, там 10 костей. Челюсть нижняя лежала, человеческая, и череп лежал. Позолоченная коронка на нижней челюсти была. Мы позвонили участковому, ну, сообщить о находке. Ну, он вызвал опергруппу. Опергруппа через час где-то приехала. Мы показали место и находку. Они забрали это все, ну, опросили нас, забрали все и уехали. 4 человека их было. Из тех, кого я знаю, только замначальника милиции был, полиции сейчас.
Глухівської?
Да, Глуховского.
Хто це?
Буханистый Сергей Владимирович.
Для перевірки інформації, яку сьогодні озвучив мер міста Глухова на прес-конференції, начальник головного управління Національної поліції в Сумській області сьогодні вже призначив службову перевірку своїм наказом, для чого вже створена робоча група з числа представників галузевих служб, управління поліції та громадськості. Зараз всі члени групи вже виїхали до Глухова.
Олена Адаменко, Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.